Видатний німецький поет єврейського походження Генріх Гейне народився тринадцятого грудня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року в Дюссельдорфі, невеличкому і тихому містечку на березі річки Рейн, у родині небагатого єврейського торговця. Майбутній поет був наділений ясним розумом і романтично-фантастичним світовідчуттям. Ще в дитинстві він із захватом слухав страшні казки та легенди, які розповідала йому няня. А під час навчання в Дюссельдорфському ліцеї світ фантастики, створений його багатою уявою, живився моторошними і трагічними старовинними німецькими піснями. Після закінчення ліцею сімнадцятирічного Гейне віддали до комерційної школи. Однак вивчення банківських операцій було не по душі хлопцеві, який уже тоді почав писати вірші. А в тисяча вісімсот шістнадцятому році Гейне відправляють до вільного міста Гамбурга, одного з найбільших торгівельних центрів Німеччини, до дядька Соломона Гейне, який був найбагатшим німецьким банкіром. Батьки сподівалися, що заможний родич-мільйонер виведе хлопця в люди. Майбутній поет працював у дядьковій конторі та жив у його домі на правах бідного родича, болісно переживаючи своє становище. Аби заохотити юнака до комерційної діяльності, Соломон Гейне купив йому крамницю. Однак крамаря з небожа, який мріяв про мистецьке визнання, так і не вийшло. Та ще важче стало після того, як Генріх закохався у свою двоюрідну сестру Амалію, дядькову доньку. Вразливий юнак утратив голову, він писав на її честь вірші, але Амалія ставилася до хлопця зверхньо, і Гейне розумів, що причиною зневаги дівчини була його бідність. Пізніше поет написав, що його лірика була започаткована болем і обуренням, любов'ю і ніжністю до кузини, яка уїдливо та з погордою принизила чудові пісні, які писалися тільки для неї.
Щоб видалити племінника від своєї доньки, дядько Соломон вирішив оплатити його навчання в університеті на юридичному факультеті. Так, із тисяча вісімсот дев'ятнадцятого по тисяча вісімсот двадцять п'ятий роки Гейне навчається юридичних наук. Однак молодий поет майже не приділяє уваги фаху, він із великим задоволенням ходить на лекції з літератури та історії і продовжує писати вірші. Навесні тисяча вісімсот двадцять першого року до редактора одного берлінського журналу зайшов приємний, але хворобливий на вигляд молодий чоловік. Гейне страждав від жахливого головного болю. Передав йому рукопис і сказав: «Ви мене зовсім не знаєте, але я хочу, щоб усі дізналися про мене завдяки вам». Редактор засміявся, але погодився надрукувати п'ять віршів молодого автора. Вірші були написані німецькою розмовною мовою так просто і так довершено, що складалося враження, ніби це народні пісні. Вони сподобалися редакторові, і за його сприяння вийшла друком перша збірка молодого Гейне, яка отримала схвальні відгуки. Окрилений успіхом, він у тисяча вісімсот двадцять третьому році видрукував новий цикл віршів під назвою «Ліричне інтермеццо». Попри закінчення університету і захист дисертації на ступінь доктора права, основною діяльністю Генріха Гейне стала літературна праця. Дядько Соломон змирився з тим, що непутящий племінник став не банкіром і не торговцем, а відомим поетом. Він призначив Гейне невелике грошове утримання, яке виплачували йому до кінця життя. Разом із літературними гонорарами ці гроші давали митцеві змогу пристойно жити і навіть подорожувати Європою. Наступні роки Гейне постійно пише і готує до друку цикли віршів. Своєрідним підсумком першого десятиріччя його літературної праці стала збірка віршів «Книга пісень», що вийшла друком у тисяча вісімсот двадцять сьомому році.
До неї поет відібрав найкраще з написаного. Ця збірка зробила Генріха Гейне знаменитим. Ще за його життя її перевидали тринадцять разів. У тисяча вісімсот тридцятому році життя Генріха Гейне різко змінилося. Через активну політичну позицію та публіцистичну діяльність, яка була не до вподоби уряду Прусії, найбільшої німецької держави того часу, він змушений був залишити батьківщину і емігрувати до Франції. У тридцятичотирьохрічному віці митець став політичним вигнанцем. Із-за кордону до німецьких газет Гейне став писати гострі політичні огляди, які призвели до того, що пруський уряд видав наказ заарештувати поета, щойно він перетне німецький кордон. Однак його літературна творчість і надалі була присвячена рідній Німеччині. Із тисяча вісімсот сорок третього року здоров'я Гейне різко погіршилося. Його зір слабшав, головні болі були нестерпними, розвинувся параліч. Почався восьмирічний матрацний період життя Гейне, який тривав до самої смерті. Розбитий хворобою Гейне не здається і, переборюючи себе, продовжує працювати. Він надиктовує секретареві нові твори і навіть видає дві збірки віршів. Хвороба не змінила товариського характеру поета. Його активно відвідували друзі, і він радо з ними проводив час, нічим не виказуючи свого стану. Поет цікавився літературними новинками і відгукувався на події, які відбувалися у світі. Під час хвороби Гейне прочитав, зокрема, твори українського письменника Миколи Гоголя, які вийшли в перекладі німецькою мовою. Гейне жадібно цікавився всім, що відбувалося на батьківщині. Кожен, хто приїжджав із Німеччини в Париж, вважав за обов'язок зайти до нього. Велика пристрасть до Німеччини гризе моє серце, і пристрасть ця невиліковна, визнавав поет. шістнадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року під вечір, незважаючи на слабкість, Генріх Гейне промовив: «Писати, паперу і олівець». Це були його останні слова. Удосвіта він помер.
Похований Генріх Гейне на кладовищі Монмартр у Парижі.